Уже з 1 вересня у 12 областях України, у тому числі на Львівщині, сигнал повітряної тривоги оголошуватимуть по-новому. У випадку загрози шахедів сигнал оголошуватимуть лише в районах, до яких вони наближаються. Як це працюватиме і до чого готуватися мешканцям області у випадку повітряної тривоги, будемо говорити далі. В нашій студії Олег Хомич, начальник відділу зв'язку, оповіщення та інформаційного забезпечення Львівської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, доброго вечора. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Розкажіть, будь ласка, загалом, що зміниться для мешканців Львова та області з цими нововведеннями?
Що зміниться в зв'язку з введенням диференційованої системи оповіщення? Ну, як ви вже зазначили, сигнал повітряна тривога буде оголошуватися в тих районах, де існує безпосередня загроза ураження безпілотними літальними апаратами. Тобто, як це працює? Станом на зараз команду на застосування системи оповіщення, в тому числі сигналу повітряної тривоги і відбій повітряної тривоги, ми отримуємо від Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Повітряну обстановку, де зараз, станом на зараз знаходяться засоби ураження в повітрі, їм надає сили протиповітряної оборони. Тобто орган військового управління повідомляє про ситуацію в небі, в повітрі Державну службу з надзвичайних ситуацій. Державна служба з надзвичайних ситуацій аналізує цю інформацію і доводить до відповідних чергових, які застосовують систему оповіщення. Тобто, наприклад, при підльоті безпілотних літальних апаратів з боку Рівненської чи Волинської області тривога буде оголошуватися в Шептицькому або Золочівському районі, або в цих районах одночасно, судячи з того, як буде пролягати маршрут цього безпілотника. Якщо він буде заходити на територію області десь по кордону районів, відповідно, щоб не наражати мешканців області і тих районів безпосередньо на небезпеку, повітряна тривога буде оголошуватися саме там. Далі, виходячи знов з розвитку цієї ситуації, повітряні сили відслідковують маршрут руху, повідомляють Державну службу з надзвичайних ситуацій. За цей час безпілотник може бути знищений, подавлений РЕБ, або з ним може трапитись ще якась халепа. І, відповідно, якщо він буде продовжувати свій рух, під дію команди «Повітряна тривога» буде потрапляти наступний район. Відповідно, Львівський, Стрийський, Дрогобичський і далі по ходу.
І далі по ходу польоту шахеда.
Ми аналізували, готувались до переведення області на диференційоване застосування системи оповіщення.
І провели таку коротеньку аналітику з початку широкомасштабних бойових дій на території України. Росією було нанесено близько 60 ударів по території області. І, відповідно, найбільше ударів було зафіксовано Львівський район, Стрийський район, а Самбірський і Дрогобицький попали, ну, прильотів, так би мовити, по їх території було найменше. Тобто зараз, виходячи з нової системи оповіщення, можна зробити припущення, що мешканці Дрогобицького або Самбірського району будуть спати на 15-20 хвилин довше.
Пане Олеже, але знову ж таки, виходячи з такого гіпотетичного маршруту слідування шахедів, ми розуміємо, що мешканці Шептицького або мешканці Золочівського району, так, оскільки шахеди, як правило, летять з цих напрямків, будуть спати найменше.
Так.
Коли власне, оголошується тривога? При моменті перетину межі кордону шахедом чи при наближенні до цієї межі?
Ну, звісно, при наближенні, тому що на проходження цієї команди, хоча зараз новітні системи комунікації і воно проходить майже миттєво, але все рівно треба підготувати апаратуру, оголосити повітряну тривогу. Це займає небагато часу, до 2 хвилин. Це саме наш черговий запускає систему. Десь хвилину-дві проходить ця команда, аналіз, подача команди. Відповідно, населенню треба прийняти цю команду до відома, зібратися і перейти до найближчого укриття. Тобто, як ми проводили робочу нараду з представниками повітряних сил, повітряного командування «Захід», вони сказали, що так приблизно за 10-15 хвилин до перетину кордону вони вже будуть подавати цю команду. Тобто населення може не хвилюватися, всі команди будуть подані вчасно.
Вчасно. Вони будуть в будь-якому випадку, вони будуть мати час для того, щоб перейти в укриття. Наскільки я розумію, команду на застосування сигналу повітряна тривога навіть в такому диференційованому порядку приймає ДСНС в Києві, Центральна служба ДСНС. Тобто не на місцях, а в Києві.
Ну, вони мають всю повноту інформації і вони керують всіма областями, відповідно, там потужна чергова служба, і вони по напрямках видають команди.
Пане Олеже, я також моделюю ситуацію. Практично ми знаємо, що шахеди зараз дуже часто змінюють маршрути, можуть покидати район, потім повертатися до цього району. Як у цьому випадку буде діяти система оповіщення?
Ну, знову ж таки, ми проводили наради, спілкувалися між собою, моделювали ситуації і, в принципі, прийняли рішення, що сигнал про повітряну тривогу ми будемо подавати диференційовано, але на відбій команду будемо давати вже, коли буде повністю безпека для всієї.
Буде певність, що шахед знищено, що загроза усунута.
Да. Так. Бо, знову ж таки, правильно ви кажете, діють засоби РЕБ, він може змінювати маршрут, тому що його так запрограмували. І визначити на 100%, як він буде пролягати його маршрут, ну, неможливо.
Краще в будь-якому випадку убезпечитись.
Краще в будь-якому випадку, тим більше, що ми переходимо на систему таку диференційованого оповіщення, але це якби буде пробний шар. Бо на самих, ну, з чого все почалося? Питання про перехід на диференційовану систему оповіщення, в принципі, вони більше заінтересовані області, які прилягають безпосередньо до лінії бойового зіткнення або до кордону.
Або до кордону, як Волинська, наприклад.
От якщо взяти, наприклад, Сумську область, сьогодні я цілий день спостерігав за картою повітряних тривог, і в Сумській області 4 райони, 2 райони там було включено майже цілий день, бо наш ворог, він не гребує ніякими цими, вони можуть ударити ствольною артилерією, там 20-30 кілометрів, застосувати гради, FPV-дрони і таке інше. Район, який знаходиться далі на захід, в принципі, не підпадає під цю загрозу. І тому це логічно. Білий день, люди йдуть на роботу, працюють бізнес, зараз діти підуть у школу, тому це обосновано і це. Львівська область, знову ж таки, ми проводили аналіз, 90% повітряних тривог у нас оголошується вночі. Десь з 2 години до 6. В день повітряної тривоги у нас так само бувають, але здебільшого це по зльоту літака Міга, який є носієм кінжала.
Мігів. Носії кінжалу.
Тоді повітряна тривога оголошується по всій території України, бо згідно своїх технічних характеристик, ця ракета з моменту зльоту літака з аеродрому, виходу його на пускові рубежі, запуску ракети 10 хвилин і вона в Львівській області.
Пускові рубежі.
Тому тут ніхто не буде бавитись в диференціацію, треба оголошувати.
От, власне, пане Олеже, тут вартує наголосити, що така диференційована система буде діяти лише у випадку шахедів. У випадку крилатих ракет і тим більше балістичних діє при наближенні до...
Так точно. Буде відбуватися, як відбувалося. Буде оголошуватися, бо ракети, в них швидкість крейсерська більша, Тому, ну, нема сенсу, ми оголошуємо Шептицький район і через 3 хвилини оголошуємо Львівський район. Хай мешканці нас простять, але, ну, ми не можемо.
Безпека понад усе, тут з вами погоджуюся. Окрім того, засоби масової інформації повинні дублювати сигнал тривоги. Які саме засоби масової інформації і як це повинно відбуватися?
В принципі, згідно всіх настанов і керівних документів, це мають робити усі засоби масової інформації. Теле- і радіомовники, ну, у Львівській області майже всі транслюють. З вашої телерадіокомпанії у нас укладена угода.
Телеканал «Перший західний» та Радіо Перше завжди транслюють, завжди попереджають мешканців Львівщини про наближення.
Да, завжди транслюють. Ви допомагаєте нам повідомляти населення про зміни, різкі зміни погодних умов. З НСТУ України Суспільне Львів так само у нас укладена угода, і вони так само транслюють сигнали про повітряну тривогу, відбій повітряної тривоги. З великих мовників, з ТРК Радіо Львівська хвиля у нас укладена так само угода, вони перебивають свій ефір і вставляють ролик про повітряну тривогу або відбій повітряної тривоги. Знов,
Пане Олеже, але от коли я ставив це запитання, я мав на увазі в першу чергу телеграм-канали. І не офіційні, наприклад, там протиповітряні сили або повітряні сили України, або ППО, а так звані моніторингові чати. Тому що погодьтеся, що дуже багато львів'ян, якщо не подавляюча більшість, тотальна більшість, одразу дивиться в моніторингові чати телеграм-каналів, що куди летить. Як ви ставитеся до такої інформації?
ну, не то щоб від'ємно, але поясню чому. Є дійсно офіційні канали. Це канал Повітряних сил, є офіційний канал голови начальника Львівської військової адміністрації, є офіційний канал, хоча він не має синьої галочки, це канал оповіщення ЦЗ. Тобто його адмініструє наш департамент, і я впевнений, ну, наскільки можна захистити Телеграм, у нас двофакторна аутентифікація і таке інше. Решта каналів я гарантувати не можу. Я не знаю особисто їх адмінів, звідки вони беруть інформацію. Якщо навіть вони транслюють інформацію, яку беруть на каналі Повітряні сили, ніхто не дасть гарантії, що хтось зламає цей канал, бо, ну, наскільки мені відомо, в принципі, поламати Телеграм досить просто.
Тут слід також додати, що є офіційний додаток «Тривога», який можна встановити і отримувати офіційну інформацію.
Два. Повітряна тривога і Air Alert.
Так. Про технічну сторону цього питання оповіщення має на увазі вуличні ретранслятори. В деяких районах і міста, і області мешканці періодично скаржаться на те, що не чують сигналів через оці вуличні оповіщувачі, тобто, як їх ще називають сирени. От як і хто визначає, де саме вони повинні бути розміщені?
Ну, дивіться, трошки зроблю екскурс. Коли ми починали реформувати систему оповіщення Львівської області, Вона налічувала 157 робочих електромеханічних сирен. Це почалось у 2018 році. Наприклад, територія Яворівського району була покрита одною єдиною електромеханічною сиреною, яка була встановлена на будівлі Укртелекому в місті Яворів. Тобто весь район був взагалі не покритий, оповіщення там не було. Це стара радянська система, яка нам прийшла в спадок. З 2018 року ми почали модернізацію системи оповіщення. І станом на зараз ми вийшли на 1100 одиниць гучномовного обладнання. Це підсилювачі і гучномовці різної потужності від 80 до 1200 Вт. Але 7 років ніби це багато, але в той же час мало. І, в принципі, ми все ж таки обмежені в ресурсі, бо модернізація, вона завжди тягне за собою витрати. Це витрати на придбання встановлення, обслуговування і таке інше, підтримку її, встановлення резервного живлення і таке. Тому робота продовжується. В області прийнята програма «Безпечна Львівщина», згідно з якою громади, які бажають взяти участь і встановити на своїй території додаткові засоби оповіщення, вони звертаються до начальника Львівської військової адміністрації з запитом, і цей запит розглядається, ми їх включаємо в програму і дофінансовуємо. Якщо громада спроможна, ну, багата, ми дофінансовуємо до 20%, якщо громада бідна, так буває, ми дофінансовуємо до 80%.
Пане Олеже, а скільки коштує в середньому встановлення ретранслятора?
Ну, ціни різні. Ми працюємо з львівськими виробниками. Це виробники самого обладнання НВП «Електроприлад» і розробники програмного забезпечення і компанія, яка веде обслуговування, це НВП «Галтехноком». В середньому, в залежності від потужності, ціна може коливатися від там 40 тисяч, самий найпростіший об'єктова система оповіщення, це які встановлюють в школах, в лікарнях і таке інше, до 350 тисяч найпотужніший. В той же час деякі компанії в Україні пропонують обладнання, наприклад, польського виробництва Digitex або словацького виробництва Телеграфія. Там теж лінійка від 200 до 1200 і більше ватт. Но там одиниця блока починається від 750 тисяч. Яку вони при цьому мають маржу, я не можу сказати. Ну, в принципі, нас це...
Це комерційна так.
Вони виходили, да, з пропозиціями, ми ці пропозиції передали на громади, громади посміялися, і на цьому все закінчилось. Система працює з 2018 року, і за весь час ми оголосили порядка вже 700 повітряних тривог і відбоїв. Збій був один-два рази, і то все ж таки людський фактор.
А чи можуть мешканці...
Я перепрошую, і тому, якщо мешканцям не вистачає оповіщення, вони мають звернутися до органу місцевого самоврядування з запитом, і любу громаду ми включимо в програму і буде встановлено там, де не вистачає.
Пане Олеже, дякую за цю розмову, за ваш візит. Надзвичайно інформативна в нас вийшла розмова.
Будь ласка.
Олег Хомич, начальник відділу зв'язку, оповіщення та інформаційного забезпечення Львівської обласної військової адміністрації, був гостем цієї частини нашого ефіру. І говорили ми про зміни у системі оповіщення повітряних тривог на Львівщині. Виходячи з розмови, можемо потішити мешканців громади, що, можливо, вдасться поспати трошки більше у випадку, якщо загроза не стосуватиметься того чи іншого району.